У росіян нова тема. Всі пропагандисти і їх куратори почали розганяти тезу, що Україна банкрот. Базою для цього стало те, що рейтингові агенції поставили рейтинг України на рівні вибіркового дефолту. Так що, все пропало? Відповідаємо – ні. Так що ж тоді сталося? Україна просто провела реструктуризацію зовнішніх комерційних боргів. Україна погодила з інвесторами заморозку всіх виплат на два роки. І інвестори погодились на це. Для інвесторів цілком зрозуміло, чому Україна під час війни, коли економіка падає на тридцять відсотків, не має грошей для обслуговування боргу. Ба більше, інвестори б самі дуже здивувалися, якби Україна у такій ситуації продовжила обслуговувати борги. Це було б нераціонально і нерозумно. Україна дійсно отримала тимчасово рейтинг на рівні дефолтного. Але це був технічний крок рейтингових агентств, і дуже скоро вони зроблять наступний крок і виведуть Україну зі свого рейтингового дефолту. Бо реструктуризація пройшла швидко і не боляче. Зазвичай не платити по боргах – то погана ідея, бо вона руйнує довіру. А довіра – це є найдорожче у сучасному світі. Тому дуже поганою була ідея у довоєнний час не платити за своїми боргами. Тому цю ідею так активно і просували російські агенти і Коломойський. Це було б дуже погано для економіки України. Але зараз довіра не руйнується, бо Україна має достатньо аргументованих причин для проведення реструктуризації. Ми це розуміємо, інвестори це розуміють. А тому, коли війна завершиться, Україна повернеться до фінансового світу, і цей тимчасовий рейтинг на рівні дефолтного не буде великою проблемою у взаємовідносинах з інвесторами. Хоча певні технічні проблеми створить. Проте це мінімальні проблеми, уникнути яких в результаті військової агресії неможливо. Україна в дефолті, Росія в дефолті. Чи є різниця? Так. Перш за все пройде кілька днів і тижнів, і рейтинг України повернеться на недефолтний рівень. Це був суто технічний крок рейтингових агенцій, які не могли проігнорувати таку подію. А от Росія не домовилась з кредиторами. Росія вже кілька місяців перебуває у стані дефолту і буде у ньому перебувати ще дуже довго. По-друге, Україна зберегла довіру інвесторів. А Росія, перш за все, потрапила у моральний дефолт, а вже потім у технічний. Тому і бісяться у Москві, бо знають про свій стан. І тому кричать про дефолт в Україні. Тому і кричать саме зараз, що українська економіка зруйнована. Хоч українська економіка поступово відновлюється навіть під час війни, а от російська деградує. Ну, нехай бісяться. Чим голосніше пропаганда волає на болотах, тим більше у нас розуміння, що все йде дуже не по плану. Чи в Україні фінансові проблеми? Так, вдосталь. Через російську агресію.
І вони будуть тривати, поки російські солдати не заберуться з України. І так, дійсно, ми потребуємо постійної допомоги Заходу, але фішка у тому, що ця допомога у нас є, а от у Росії її нема. І вони це знають. Вони розуміють, що Іран і Північна Корея не допоможуть побороти економічну кризу. Тому наша залежність – це наша сила, бо ми отримаємо допомогу, яка конче потрібна у війні на виснаження. Тому і кричать ще голосніше. Але нехай.